Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається Ваяна. Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку, цим ти підтримаєш наш канал. Дякую. У безкрайньому океані розкинувся острів Мотунуї. Серед його мешканців ходила одна легенда. Колись давно був тільки океан, але потім богиня Те Фіті створила острови і стала одним з них. Серце матері островів мало життєдайну силу, і Те Фіті щедро ділилася нею зі світом. Але напівбог вітру й моря Мауї задумав викрасти серце. Він міг обертатися на різних істот за допомогою чарівного гака. У подобі птаха Мауї дістався до острова Те Фіті і втілив ганебний план. Без серця Те Фіті почала кришитися, породжуючи морок. Мауї намагався втекти, проте його перестрів інший мисливець на серце праматері – Тека, демон землі та вогню. Мауї програв битву і відтоді зник, а гак напівбога і серце Те Фіті щезли під водою. Минуло 1000 років, а демон Тека і досі полює за серцем. Океаном шириться темрява, що відганяє рибу і висмоктує життя з островів. Але одного дня хтось відшукає серце, помандрує за рифи, знайде Мауї та примусить його повернути Те Фіті її серце, щоби врятувати острови і людей. Цю легенду маленька Ваяна часто чула від бабусі Тали, а батьком дівчини був вождь Туї. «Мамо, не задурюй дитині голову», – казав він бабусі Талі. «Немає ніякої темряви, і демонів також. На острові ми в безпеці, а за рифи ніхто ніколи не попливе». «Хто знає», – загадково усміхнулася бабуся. Ваяну нестримно вабив до себе океан. Якось на березі вона побачила черепашатко, яке чапало по піску. На нього полювали хижі птахи. Ваяна сміливо відігнала їх і допомогла малюку дістатися до води. Раптом океан розступився та утворив на дні стежину. Чудасія! У захваті Ваяна пішла цією стежинкою, збираючи мушлі. Над дівчинкою здійнялася велика хвиля, а тоді почала з нею гратися і кинула смарагдовий камінчик до її рук. То було серце Те Фіті. Але Ваяна про це не знала. На жаль, вона згубила камінчик, коли поверталася на берег.
Коли Ваяні виповнилось 16, батько привів її на священну гору, де кожен вождь клав свій камінь. Прийде час, доню, і на цій вершині з'явиться і твій камінь. Ти – майбутнє нашого племені. Та серце Ваяни рвалося якнайдалі від острова. Вона мріяла знайти щось нове за небокраєм. Одного дня мешканці Мотунуї повідомили вождеві, що кокоси всихають, а риби в лагуні майже не стало. А якщо рибалити за рифами? Спитала Ваяна. Ніхто ніколи не перетинає рифи, гримнув Туї. Океан безжальний і небезпечний, затям нарешті. Та попри батькову заборону, Ваяна перепливла рифи, аби переконати всіх, що там значно більше риби. Проте сильні хвилі розтрощили вщент човен дівчини, а її саму викинули на берег острова. Схоже, тато казав правду, сумно вмовила Ваяна. За рифами нічого шукати. Пора забути про ці дитячі мрії та покласти на гору і мій камінчик. Але бабуся Тала порадила прислухатися до голосу серця. Вона привела внучку до таємної печери.
Ти справді віриш у те, що наші предки ніколи не потикалися за рифи?
Усміхнулася бабуся. Ваяна пройшла крізь печеру, і перед нею постала лагуна з цілим флотом вітрильників. Ми були мореплавцями? Не йнялася віри дівчина. І бабуся пояснила, коли Мауї украв серце праматері, прийшла темрява, прокинувся Тека, і човни почали зникати в океані. Тому вожді заборонили мандри. Але пітьма не зупиняється, вона висмоктує життя щоразу з нового острова. І ось тепер підбирається до Мотунуї.
Та колись хтось помандрує за рифи, розшукає Мауї і перевезе його через океан, щоби повернути серце богині островів,
додала бабуся Тала. Вона простягла Ваяні смарагдовий камінчик.
Колись на березі я підібрала серце Те Фіті, яке ти загубила ще малою. Ти обрана океаном.
Я гадала, це мені лиш наснилося, вражено мовила Ваяна і радісно помчала до батька. Тату, ми врятуємо острів. В лагуні є човни, на них ми знайдемо Мауї, і він верне серце Те Фіті.
Яке серце? Вождь вихопив камінь із рук Ваяни і пожбурив його. Це звичайна галька. Кинувшись за камінчиком, Ваяна побачила на землі бабусину палицю. Щось сталося. Донька і батько побігли додому бабусі. Ваяна присіла біля ліжка старенької та взяла з її долоні серце Те Фіті, зняла з себе медальйон, поклала камінчик туди і простягнула внучці. Рушай, океан вибрав тебе. Як же я тебе кину? Заплакала Ваяна. Бабуся з останніх сил усміхнулася. Я завжди буду поруч із тобою. Рушай. Ваяна вийшла в море на одному з човнів із лагуни. Озирнувшись, вона побачила, як світло в бабусиному будинку погасло. В цю мить над човном здійнялося сяйво. Ваяна знала, що це дух бабусі, який оберігає її. Дівчина стала гребти до рифів, і коли перед нею виросла хвиля, підняла вітрило. Човен злетів на гребінь хвилі, промайнув над рифами і опинився у відкритому морі. Вранці Ваяна виявила на вітрильнику пасажира. Це був пришелепкуватий півень Ай-Ай. А незабаром почався шторм. Хвилі викинули судно на острів. Оговтавшись, Ваяна помітила малюнок гака на одній зі скель. І тут з'явився напівбог Мауї. Я Ваяна з Мотунуї! Рішуче вигукнула дівчина. Ти сядеш у мій човен, препливеш зі мною океан і повернеш серце Те Фіті.
Слухаюсь,
мовив Мауї.
Я стерчу на цьому острові вже 1000 років через те, що вирішив дістати це серце заради вас, смертних.
Мауї став вихвалятися, як багато добра зробив для людей. Запевняв, що дав їм вогонь, зловив сонце, підкорив вітри, витягнув з води острови. Задуривши Ваяні голову, він заманив її в печеру і заблокував вхід. Напівбогу потрібен був човен Ваяни, щоби покинути острів і знайти свій гак. Однак Ваяна не з тих, хто здається. Дівчині вдалося вибратися з печери. Та Мауї вже відчалив, прихопивши півня. Ваяна кинулась у воду та попливла за човном. Враз її огорнула хвиля, понесла до судна і поставила на нього прямісінько перед приголомшеним напівбогом. Я Ваяна з Мотунуї! Ти попливеш зі мною і вернеш серце Те Фіті.
Від того серця лиш біди,
почав Мауї. І раптом на них напали кокомори, пірати у вигляді кокосів. Зчинився справжній хаос. Серце Те Фіті випало з медальйона Ваяни, і Аяй ковтнув його. Пірат схопив півня і стрибнув на свій корабель. Ваяна за ним.
Відбиваючись від піратів веслом, і спритно перелетіла на мотузці на свій човен. І тоді Ай-яй виплюнув камінець. Мауї натягнув вітрило. Сміливці зуміли відірватися від кокомор, котрі почали закидати їх отруєними дротиками. На щастя, у Ваяну і Мауї жоден не влучив.
Я не попливу до Те Фіті,
мовив Мауї.
Шлях туди цілий океан халепи, і мені ще треба знайти свій гак.
Але ти був би героєм для всіх людей, хитро сказала Ваяна, а не шахраєм, що вкрав серце. Мауї замислився. Ці слова зачепили заживе.
Проте без свого гака я не зможу бути перевертнем і не здолаю Тека. Слухай!
Мауї розвернув човен.
Гак мій украсти краб Таматоа. Пливімо до його лігва.
Ваяна попросила Мауї навчити її вправно керувати човном. Однак той зверхньо кинув, що це не дівчача справа. Аж тут здійнялася хвиля, висмикнула з човна дротик кокомор і штрихнула ним Мауї. Здоровидло гепнувся до лілиць. Ці отруєні дротики на якийсь час знерухомлювали. Хоч не хоч, але йому довелося навчати Ваяну на словах, як в'язати вузли, керувати вітрилами та визначати шлях за зірками. Так вони і допливли до острова зі скелястою горою, яка була лігвищем гігантського краба Таматоа, що славився любов'ю до блискучого. Вибравшись на верхівку гори, Мауї відкрив отвір, під яким було бездонне провалля.
У-у-у!
Крикнув Мауї, а потім стрибнув. Ваяна злякано глянула вниз, зібрала в кулак всю рішучість і скочила за напівбогом у безодню. Летіла Ваяна страшно довго, але врешті-решт безпечно приземлилася на дно провалля. Оглянувшись навкруги, Ваяна побачила купу скарбів, зверху якої виднівся гак Мауї. Аж тут нагодився і сам напівбог, але він знав, що Таматоа десь чатує. Мауї надумав відвернути увагу краба якоюсь приманкою, щоби забрати свій гак. Цією приманкою Мауї зробив Ваяну. Начепивши на неї мерехтливі мушлі, він відрядив її до скарбів.
Коли Таматоа з'явиться, спробуй задурити йому голову. Хай поговорить про себе. Він це просто обожнює.
Монстр і справді зачаївся. Коли він побачив Ваяну, то вистромив голову з-під осяйних коштовностей, якими був обліплений його панцир.
Людисько у лігові, чого тобі треба?
Ми смертні чули легенду про видатного краба, почала Ваяна. І мені закортіло дізнатися про тебе. Краб заходився вихвалятися, який він прекрабсний. А Мауї видерся на його панцир. Тоді здійняв гак і хотів перетворитися на птаха та здолати монстра. Одначе Мауї став рибою, а потім оленем і поросям. Схоже, він утратив хист до перетворень. Таматоа відібрав у Мауї гак і зібрався поквапитися. Гей, крабе, дивись, як сяє! Ваяна показала серце Те Фіті і жбурнула його між каміння. Краб погнався за ним, а Ваяна вибігла на його панцир і забрала гак. Тікаємо, доки він не помітив, що я підмінила серце на звичайнісіньку мушлю, гукнула вона Мауї. Вони підбігли до підводного гейзера, і потужний струмінь викинув їх із лігва Таматоа.
Дякую, що виручила,
зітхнув Мауї.
А я навіть краба не переміг. Як переможу Тека? Я украв це серце для людей, щоби заслужити їхню любов, та не заслужив.
Ваяна запевнила напівбога, що в нього вийде здолати Тека і повернути серце праматері, якщо потренуватися у перетвореннях. Її підтримка надала Мауї сил, і за якийсь час йому вдалося обернутися на птаха, як він того і хотів. Незабаром вони підпливли до острова Те Фіті. Ваяна простягла Мауї смарагдове серце. Врятуй світ і стань знову героєм. Мауї перетворився на птаха та полетів до оповитого туманом острова. Аж тут на його шляху з'явився Тека. Демон почав жбурляти у птаха лавою та завдавати ударів вогняним кулаком. Птах упав у воду, обернувся на Мауї і вибрався на човен. Ваяна не полишала спроб причалити до острова, але Тека не підпускав їх. Він заніс здоровенний кулак над човном. Мауї безстрашно оборонявся, але сильним ударом Тека пошкодив гак і відкинув вітрильник далеко в океан.
Ми якось полагодимо гак, намагалася розрадити Ваяна невтішного Мауї.
Це неможливо. Гак зробили боги.
Ми будемо обережніші, не здавалася Ваяна. Тека прикутий до скелі біля острова. Він із лави, тому не зайде у воду. Нам треба його обійти.
Тільки без мене,
відповів напівбог. Завдяки залишкам магії з потрісканого гака Мауї обернувся на птаха та полетів собі геть, залишивши Ваяну і Аяя самих. Дівчина була в розпачі. З пересердя вона кинула серце у воду і заплакала. Зненацька перед нею виник силует бабусі Тали.
Ти вже так далеко запливла, і ось тепер здаєшся?
Пролунав голос.
Згадай, хто ти?
Я Ваяна з Мотунуї. Дух моїх предків, які плавали за обрії, кличе мене вперед. Чому я маю відступати? Ваяна пірнула і дістала з дна серце, а коли випірнула, бабусин силует вже зник. Проте в душі дівчини лишилася впевненість. Я сама верну серце праматері Тефіті. Вона розвернула човен і натягла вітрило. Згодом Ваяна знову побачила похмурий острів, закутий у хмари диму. Вона збиралася обпливти скелі. Тека не підпускав її, жбурляючи розпеченою лавою. Та Ваяна вправно маневрувала то вперед, то назад, то в один бік, то в інший. Рухаючись швидко, вона заплутувала демона. Врешті знайшла прохід між скелями і шмигнула туди. Острів був вже близько. Хоча Тека і боявся води, одначе зі скелі все ще міг дотягнутися до Ваяни. Демон заніс вогняний кулак, щоби завдати вирішального удару. Аж тут, невідь звідки, взявся напівбог і відбив удар Тека потрісканим гаком. «Мауї!» – зраділа Ваяна. «Ти повернувся!»
Ти обрана океаном, іди і рятуй світ,
рішуче мовив Мауї.
А я тебе прикрию. Коли дістанешся до острова, поклади серце у спіраль.
Ваяна чимдуж помчала до своєї цілі. На острові дівчина вибігла на верхівку гори та роззирнулася. Тефіті не було ніде, вона щезла. Кому віддати серце? Ваяна глянула з вишини на Тека і помітила в нього на грудях спіраль, точнісінько таку, як на смарагдовому камінчику. І раптом все зрозуміла. Вона здійняла серце над головою, і Тека побачив його сяйво. Тоді Ваяна спустилася до берега.
Хай підійде, сказала вона океану. Вода розійшлася, утворивши стежку на дні. Ваяна рушила назустріч Тека. Я, Ваяна з Мотунуї, я перепливла океан, щоби знайти тебе. Замість серця у тебе вогняна рана, та ця рана – це не ти. Згадай, хто ти насправді, ким дійсно є. Тека зупинився перед Ваяною, і вона помістила серце у спіраль на його грудях. Враз спіраль засяяла, і Тека перетворився на прекрасну богиню Тефіті. Богиня торкнулася випаленого острова, і той вмить став зеленим і квітучим. Життя повернулося до нього. Тефіті побачила Мауї і навіть подарувала новий гак. Напівбог перетворився на птаха і помахав Ваяні на прощання крильми. Пітьма більше не загрожувала Мотунуї. Завдяки Ваяні остров'яни згадали, що вони є мореплавцями, і почали знову підкоряти океан. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.